Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупинять. Вітаю вас, малята! Погляньте і скажіть, що це зображено? Так, це повітряні кульки. Подивіться, які вони гарні, яскраві. А давайте скажемо, скільки кульок? Мало чи багато? Вірно, кульок багато. Погляньте, дітки, у кожної кульки є ниточка, і вони зв'язані між собою. А якщо ниточку відпустити, вони полетять. Погляньте, як вони можуть літати. Яка краса! І сьогодні, малята, я пропоную зробити аплікацію «Повітряні кульки». Для роботи знадобиться готовий шаблон з намальованими ниточками для кульок, три вирізані круглі форми червоного, жовтого та зеленого кольору та клей олівець. Починаємо працювати. Беремо клей та намазуємо гарно перший кружечок, наприклад, зеленого кольору. Затим наклеїмо нашу кульку на зелену ниточку, таку саму. І далі продовжуємо так само жовту кульку на жовту ниточку, червону кульку на червону ниточку. Після того, як кульки готові будуть, запитайте у дитинки, де зелена кулька? Покажи жовту кульку. А де знаходиться червона кулька? З допомогою таких вправ діти краще і швидше запам'ятовують кольори. Ось мої повітряні кульки: червона кулька, зелена та жовта. Тож, малята, я чекаю на ваші повітряні кульки.